Кинули державу на чотириста тисяч гривень. У Світловодській громаді фірма-підрядник накрутила обсяги реконструкції освітнього закладу. Обласна прокуратура вже скерувала до суду обвинувальний акт щодо директора товариства та фахівця з технічного нагляду за фактом заволодіння чужим майном в великих розмірах, службового підроблення та недбалості, що спричинило тяжкі наслідки охоронюваним законом державним інтересам.
Досудовим розслідуванням встановлено, що директор товариства, що здійснювало реконструкцію однієї з загальноосвітніх шкіл Світловодської територіальної громади, вніс до офіційних документів завідомо неправдиві відомості щодо обсягу виконаних робіт та використаних матеріалів, внаслідок чого отримав зайвих чотириста п'ять тисяч гривень бюджетних коштів. Водночас провідний інженер відділу контролю за будівництвом управління капітального будівництва Департаменту капітального будівництва, неналежно виконуючи свої службові обов'язки щодо технічного нагляду під час виконання вказаних ремонтних робіт, допустив завищення їх вартості на понад триста шістнадцять тисяч гривень.
Двоє чоловіків загинули під час пожежі в одному із вищих навчальних закладів Кропивницького. Трагедія сталася двадцять першого серпня в обідню пору. Відомо, що горіли меблі та оргтехніка на двадцяти квадратних метрах в приміщенні викладацької в одноповерховій будівлі. На місці події рятувальники виявили тіла двох чоловіків тисяча дев'ятсот шістдесят першого та шістдесят п'ятого років народження. На гасіння пожежі рятувальникам знадобилося менше години.
О дванадцятій тридцять дві пожежу було локалізовано, а о тринадцятій нуль сім ліквідовано. Для ліквідації цієї пожежі було залучено тридцять один чоловік особового складу та сім одиниць техніки. Причину пожежі та обставини загибелі громадян встановлюють фахівці. З початку року на території нашої області внаслідок пожеж загинуло тридцять три особи.
Австрія продовжить надавати допомогу Україні до завершення війни. На цьому наголосив австрійський посол в Україні Роберт Мюллер під час візиту на Кіровоградщину. В ході робочої поїздки дипломат зустрівся з керівництвом області та представниками фонду ЮНІСЕФ. Сторони обговорили напрямки подальшої співпраці. Зокрема, Австрія сприятиме у відбудові громад, які постраждали внаслідок російських атак. Крім того, готова долучитися до зміцнення української енергосистеми та інвестувати кошти в промисловість. Також Австрія розглядає можливість збільшити експорт зерна та корисних копалин з Кіровоградщини. Зі свого боку, ЮНІСЕФ і надалі поставлятиме в область гуманітарні вантажі та впроваджуватиме ініціативи для підтримки дитячого населення. Австрійський посол запевнив, Австрія залишатиметься надійним та важливим союзником для України. В Кіровоградській обласній адміністрації ж переконані, що таке співробітництво з європейськими партнерами відкриває гарні перспективи для розвитку регіону.
Вирощуємо е, значну кількість е, агрокультур, особливо е, е, пшениці і також е, культури е, технічні. Е, Чималі запаси рідкісних копалин також знаходяться на Кіровоградщині. Переробні підприємства наші в великій кількості забезпечені обладнанням, виробленим в Австрії. Зокрема, з дві тисячі одинадцятого року маємо тісні контакти з федеральною землею Штирія.
Also happy to, to inform you that only recently there was a, a provisional decision taken by our government to continue our financial support UNICEF, I C R C, and some occasion also underlined our full support for Ukrainian E U accession.
Радий повідомити, що нещодавно Австрією було прийнято рішення продовжити підтримку України. Зокрема, це може бути допомога із укриттями в школах або садочках. Також ми цілком підтримуємо вступ України до Є С, але це стане можливим, звісно, якщо будуть відповідно всі критерії виконуватися і будуть проведені реформи.
Of course, certain criteria has to be met and the reform process has to be carried out uh, meticulously.
Чітко видно, що саме інтереси та пріоритети, пов'язані з розвитком дітей, з турботою про них, завжди є серед ваших першочергових завдань.
It's my pleasure to be uh, here, of course, and we also want to thank you for um, joining this and extending the support.
Ми зі свого боку теж доклали максимум зусиль, щоб надати гуманітарну підтримку.
As UNICEF, we have uh, been uh, trying to maintain a strong partnership with the, with the region, uh, supporting child protection, social services, um, education, humanitarian response, um, including particularly twenty-two the
Ми передали на Кіровоградщину понад чотириста тонн гуманітарних вантажів, зимового одягу, зарядних станцій, багатьох інших предметів першої необхідності, які допомогли понад чотирнадцяти тисячам сімей.
Підтримали гривнею. двадцять п'ятеро ветеранів Другої світової війни із Кропивницького отримають по півтори тисячі матеріальної допомоги до Дня Незалежності. Відповідну пропозицію схвалили члени виконавчого комітету міської ради. Також позитивно відголосували й по наданню одноразової адресної допомоги на лікування дванадцяти жителям міста за депутатськими запитами. На ці цілі передбачено сто шістнадцять тисяч гривень. Одноголосно підтримали й усі питання щодо допомоги родинам захисників.
Про надання щомісячної грошової допомоги для вирішення соціально-побутових питань двадцяти чотирьом членам сімей загиблих і дев'ятнадцяти членам сімей загиблих, зниклих безвісті військовослужбовців з першого липня двадцять п'ятого року по тридцять перше грудня двадцять п'ятого року в розмірі одна тисяча гривень кожному, одинадцяти членам сімей загиблих померлих військовослужбовців, які мають дітей, і восьми членам сімей зниклих безвісті військовослужбовців, які мають дітей або є їхніми дітьми, в розмірі по дві з половиною тисячі гривень на кожну дитину.
До Дня Незалежності у книгозбірні імені Євгена Маланюка в Кропивницькому влаштували тематичну вуличну акцію. Просто неба бібліотекарі розгорнули книжкові виставки про витоки та етапи формування самостійної української держави. А також розповіли про діячів, які прославляли Україну та змагалися за її свободу. Крім того, відвідувачам підготували низку корисних майстер-класів. Учасники акції плели патріотичні браслети та вчилися виготовляти їстівні листівки, декоровані національною символікою. Паралельно бібліотекарі провели розпродаж хендмейду. Виручені кошти передали на потреби Збройних сил. І, як зазначили в бібліотеці, вуличну акцію організували, щоби кропивничани більше дізналися про історію своєї держави та багаті традиції.
Напередодні Дня Незалежності та Дня прапора наша бібліотека проводить вуличну акцію, щоб нагадати містянам Про це свято, як воно історично складалося. Також в нас є книжкова виставка «Борці за незалежність». Це якраз про персоналії, про людей, завдяки яким, власне, ми і завдячуємо нашою незалежністю.
Ну, дуже цікава, дуже пізнавальна акція, дуже цікаві книжки. Ось ми з колегами дуже багато цікавих книжок побачили і вже собі на майбутнє склали план, що ми прийдемо, візьмемо деякі книжки почитати, тому що дуже зацікавили про нашу історію, про наше сьогодення, про незалежність України, про минуле і про теперішнє. Це дуже важливо знати як нашу історію, так і наше сьогодення, щоб далі планувати, ну, наше майбутнє, звичайно ж.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. З двадцять третього по двадцять сьоме серпня на території області прогнозується прохолодна погода. Вночі та в першій половині дня двадцять третього серпня внаслідок проходження холодного атмосферного фронту прогнозуються грозові дощі. Вночі очікується значний дощ місцями зі шквалами. З двадцять четвертого по двадцять сьоме серпня переважно без опадів. Температури повітря будуть в межах вночі двадцять третього серпня очікується тринадцять-вісімнадцять градусів, е, з двадцять четвертого по двадцять сьоме серпня в межах дев'ять-чотирнадцять градусів. Денна температура становитиме двадцять-двадцять шість градусів. Дякую вам за увагу!